Вітаю вас, малята! Сподіваюся, що ви прочитали, чим закінчувалася казочка Лесі Українки «Біда навчить». А зараз запрошую подивитися це у нашій виставі. Друга частина «Біда навчить».
Ось і настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок став перепадати. Біда мені, холод, голод. Вночі де не сяду, спати не можу. Так холодний вітер і пронизує. Вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні. А якщо й знайду, то за сваркою втрачу.
От і почав наш горобчик до розуму приходити, вже не свариться. Куди всі горобці летять, і він за нами. Що ми знайдемо, то і він поживиться. Та все без сварки, без бійки.
Ми його й не женемо від себе, а раніше й близько не підпускали.
Бачу, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Треба подивитися, як то гнізда будують. Почну пір'ячко до пір'ячка збирати, соломинку до соломки складати та й гніздечко зів'ю.
Чи-чи-чи-чи-чи, ти бач, який розумний став. Навіть всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на нараду, то й його кличуть. Так він вславився між ними своїм розумом. Чи-чи-чи-чи-чи.
Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Сидить он він у гніздечку не сам, а з горобчикою. І четверо яєчок в гніздечку лежить. Як виклюнуться гороб'ята, то горобцеві новий клопіт годувати діточок та вкривати, та глядіти, та от хижого птаства боронити. Не до гуляння буде.
Кар, кар, а вже ж який господарний став горобець. Аж сусіди горобці дивуються, кар.
І де ж він того розуму навчився?
Біда навчила.
Малята, з чого починалася ця історія? Пригадайте, до кого звертався горобчик з проханням навчити його розуму? Поведінка яких птахів вас здивувала? Як ви думаєте, що навчило горобчика? Намалюйте ілюстрацію до будь-якого епізоду казки. До зустрічі!